Сьогоднішній наш випуск присвячений кримінальним провадженням в податковій сфері. Будемо говорити про обшуки, арешти, відповідальність, вироки.
Якщо вашим підприємством всерйоз зацікавились, прийдуть з обшуком до керівника підприємства, головного бухгалтера. Якщо зареєстровано кримінальне провадження лише за двісті дванадцятою, ви витягнули щасливий квиток, інколи там додають і а, доведення до банкрутства, легалізацію. Будь-яка заява може стати підставою для початку кримінального провадження. Підприємцям здається, що ними може зацікавитися лише Бюро економічної безпеки. Це не так. Якщо довго щось шукати, можна або знайти злочин, або ловкость рук і ніякого шахрайства. Головне – правильно зазначити кваліфікацію. Треба його засунути в СІЗО. Факт сплати збитків правоохоронними органами, судом буде розцінюватись як підтвердження, що він вчинив цей злочин.
А як підприємство про це доз- дізнаються?
Підприємство зазвичай про це дізнається, коли почнуть вимагати від нього документи. Моя порада – не квапитись з наданням відповіді на письмові запити слідчих і прокурорів.
Чи є?
Є ризик, необхідно розуміти, якщо ви відмовляєте в наданні документів, необхідно, що процеси насправді відбуваються паралельно, це нелогічно.
Якщо ти відмовляєш, да,
Якщо його звільнили, він невдоволений, то оперативні працівники знайдуть таку людину.
Ви вже будете поставлені в заздалегідь невигідне становище. І суд, який стоїть перед дилемою, безпідставно за відсутності обґрунтування вони починають проводити слідчі дії. Застосовувати безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чинне законодавство не передбачає реально поновлення в таких випадках прав людини, які зазнали шкоди від такого невідкладного обшуку. А переважна більшість справ до суду не направляється.
арешт рахунків, арешт майна, як це відбувається, що арештовують і як з- зняти арешт.
Перше, що має зробити підприємець,